Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми висвітлюємо головні події, які відбувалися вночі та вранці дев'ятнадцятого квітня. Трошки пізніше, ніж планувалося з технічних причин, але ми в ефірі. Отже, вночі та рано вранці дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни знову завдали комбінований повітряний удар, запустивши дрони камікадзе та задіявши стратегічні бомбардувальники. Головними цілями цього удару стали Одеса та Дніпро. Що ж взагалі відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, про запуск дронів камікадзе типу «Шахед» нам стало відомо ще пізно увечері вісімнадцятого квітня. Потім близько опівночі стало відомо про зліт у повітря з авіабази Оленья у Мурманській області шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Згодом через кілька годин до них доєдналися вже ближче до ранку декілька стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три з аеродрому Моздок та винищувачі Міг тридцять один К з аеродрому Саваслейка. В Одеській області в період з двадцять третьої сорок по шосту чотирнадцять ранку було три повітряні тривоги, які загалом тривали понад три з половиною години. В цей час відбивали атаки дронів, відбивали е, ракетні удари з тактичної авіації та е, відбувалися ракетні удари з стратегічних бомбардувальників. Загалом росіяни застосували тридцять шість засобів повітряного нападу, це вже за офіційними даними командування повітряних сил. Це були двадцять дві ракети різних типів та чотирнадцять ударних дронів типу «Шахед». Ось що випустили росіяни. Дві крилаті ракети типу Х сто один зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Район пусків – це приблизно над Рязанською областю Російської Федерації. Тут нам слід звернути увагу, що вони підняли у повітря шість таких бомбардувальників, щоб запустити дві ракети. Тобто дуже низька ефективність російської стратегічної авіації. Також це були дванадцять керованих авіаційних ракет типу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, які запускалися з акваторії Азовського моря та з Курської області Росії з літаків тактичної авіації. Це були шість крилатих ракет типу Х двадцять два, які запускалися з стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, які перебували в цей час над Чорним морем. З ракети запускалися двома хвилями. Це були також дві крилаті ракети «Іскандер-К», які запускалися з Криму, і чотирнадцять ударних дронів типу «Шахед», про які ми вже сказали. До відбиття цього повітряного нападу долучили всі можливі засоби. Це і авіація, і зенітно-ракетні війська, і мобільні вогневі групи тощо. І було знищено двадцять дев'ять повітряних цілей з тридцяти шести. Це дві крилаті ракети Х сто один, тобто всі сто відсотків запущених цих ракет були збиті. Це всі чотирнадцять ударних дронів типу «Шахед», теж сто відсотків ефективність протиповітряної оборони. Це одинадцять з дванадцяти запущених ракет Х п'ятдесят дев'ять чи Х шістдесят дев'ять, тобто це дуже висока ефективність і проти тактичних е, авіаційних ракет. І дві крилаті ракети Х двадцять два були знищені з шести. Тут слід зазначити, що українська протиповітряна оборона сьогодні вперше зробила дві речі. Вперше було збито дві ракети типу Х двадцять два. Це ті ракети, які раніше не збивалися. Це надзвукові крилаті ракети, які на останній частині траєкторії свого польоту ще мають балістичну траєкторію. Також було збито, і він упав над Краснодарським краєм Росії, один з стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два. Його було збито за допомогою модернізованого зенітно-ракетного комплексу С двісті, і робили це підрозділи зенітно-ракетних підрозділів Повітряних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Таким чином, росіяни не залишилися безкарними. Карма дійшла і настигла цей стратегічний бомбардувальник, але є декілька зауважень. Скоріше за все, ті дві ракети типу Х двадцять два, які були збиті, вони були збиті десь на підльоті до Одеси, тому що частина ракет спрямовувалася в район міста Чорноморськ та Затока, і було чутно дуже потужний вибух у повітрі десь близько після п'ятої ранку. А інші ракети типу Х двадцять два та «Іскандер-К», вони, на жаль, дали влучення у місті Дніпро, де були влучення у п'ятиповерхову будівлю у центрі міста та у районі залізничного вокзалу, де внаслідок цього на кілька годин переривалася робота залізничного вокзалу і було змінено рух пасажирських та приміських поїздів, в тому числі з обмеженням руху саме на вокзал у Дніпрі. Також були влучення у інфраструктурний об'єкт в районі Кривого Рогу. Ми будемо стежити далі за ситуацією, і ми зараз бачили, як вперше падає збитий російський стратегічний бомбардувальник. На цьому поки що все. До побачення. Слава Україні!